Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему. Чи може існувати життя на інших планетах? Чи замислювались ви коли-небудь про те, що за межами нашої планети можуть існувати інші світи, схожі на наш? Чи можливо, що десь у далекому космосі є істоти, які дивляться на зірки так, як і ми? У нашій величезній сонячній системі є багато планет і місяців, але жодна з них не є такою, як Земля, де ми можемо дихати повітрям, пити воду та насолоджуватись теплом сонця. Але за межами нашої сонячної системи є мільярди інших зірок, і є багато з них мають свої власні, які називаються екзопланетами. Але як ми могли виглядати істоти з інших планет? Можливо, вони мають багато спільного з нами, а можливо, вони зовсім відрізняються. Вчені використовують потужні телескопи, щоб шукати ознаки життя на інших планетах, такі як вода, кисень та інші важливі елементи. Це дуже складно, але це так захоплююче. Вчені допомагають нам, діти, розуміти величезний та дивовижний космос, який нас оточує. І хто знає, можливо, одного дня ми отримаємо відповідь на всі наші запитання. До нової зустрічі!